Вікторія, чому люди потрапляють на одні й ті самі граблі?
Ти знаєш, мабуть, це найрозповсюдженіший запит у консультаціях. Вся річ у тім, що якщо людина отримала якийсь травмуючий досвід і не пропрацювала його, а якщо він був отриманий у дитинстві, то, скоріш за все, психіка не змогла справитись із якоюсь негативною подією, то вона буде постійно неусвідомлено ця подія або обставини цієї події відтворюватись вже у дорослому житті. Наприклад, якщо у дівчинки була ігноруюча мама, то така дівчинка буде несвідомо притягувати до себе саме таких людей, які будуть відтворювати цю її травму. Якщо дитина мала досвід негативний булінгу, то виростаючи і будучи вже дорослою людиною, вона буде, скоріш за все, програвати таку ж ситуацію у своєму дорослому житті. Тобто травма працює в такий спосіб, що вона постійно відтворює себе. Ти якби залипаєш і постійно намагаєшся прокрутити знову і знову у своєму житті цю подію. І із цього сценарію можливо вийти, але найефективніший вихід із травми за допомогою психолога, і є чудовий інструмент, такий як НЛП.